З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим, Україно! Бажаємо тобі переможного миру. Хай затихають усі постріли гармати. Вітаємо з новорічним святом!
Різдво заходить в кожну хату, нам принесе воно багато любові, радості, достатку, а ще надію у це свято.
Те, що буде перемога добра над злом, вона вже скоро зайде до нас на Україну, бо дуже сумно нам всім нині.
Вже третій рік війна триває, і у Різдво звучить тривога, а наш Всевишній з неба бачить, як Україна мати плаче.
Хтось оселився на чужині, відірваний від України і рідні, а хтось в полоні дні проводить, і тільки сниться йому воля.
Є у лікарню важко хворі, що борються за своє здоров'я, а хто чергує день і ніч, на поміч кожному спішить.
Наші захисники на передовій, коли затихне важкий бій, скуштують теж святу кутю, згадають друзів та сім'ю.
Вони війни не починали, але до рук всі зброю взяли, щоб захищати рідний край, сестер, дітей, батьків, братів від злих підступних ворогів.
Сьогодні коляду співаємо і Україну прославляємо, прохання в небо посилаємо, про мир Всевишнього благаємо.
Єдині ми в своїх бажаннях, щоб жили діти, тато, мами, нікого щоб не убивали, любов і єдність була з нами.
Христос народився, славімо Його, хай в наших серцях завжди живе Він, лунає величний різдвяний призвін і радість несе у кожен наш дім.
Долетить хай він до воїнів Зе Ес У, дасть їм сили, відваги і захистить у бою. Відверне кулі і снаряди ворожі, розповість, що вони під захистом Божим.
Бо ангелів тим посилає, хто свободу і землю свою оберігає, того, хто боронить майбутнє держави, того ангел-охоронець оберігає.
Благословляє на добро і перемогу тих, хто величає Різдво Христове, бо ангела на землю послав, щоб він усіх нас захищав.
Ісус, що нині у яслах народився, просить тебе щиро, діти українські. Ми не, ми не маємо ні золота, ні розкішних шатів, але дуже хочемо мир в Україні мати.
Ми прозорі сьогодні зібрали, щоб виплакали в журбі наші мами, віру чисту до всіх несемо, а також любов свою віддаємо.
Подивися з високого неба на нашу Україну землю, поверни нам мир і спокій, ми тебе молим і просимо.
Буде Україна процвітати та Різдво у мирі скоро святкувати, розквітнуть ще наші міста і села, і буде Різдво не сумним, а веселим.
З Різдвом Христовим, гарні люди! Хай мир між нами завжди буде, не впадай у відчай, мій народе, і прийде до нас перемога.
Христос народився, славімо Його!
Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Зимнє свято хай дзвенить піснями, і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі будуть поруч з вами, і лунає скрізь щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі. Ти до себе його запроси, запроси, запроси.
Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі.
Мрії усі.
Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
Ти до себе його Хай
Щастить вам у новому році!
Хай щастить!